Діяння апостолів, розділ п'ятнадцятий. Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів. Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними, вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів-проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші, брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт! Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати, разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє.
По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Перше послання до Коринтян, розділ п'ятнадцятий. Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували даремно. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім дванадцятьом, опісля ж з'явився він більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе і досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку всіх, немов якомусь недоноскові, з'явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Проте благодаттю Божою я є те, що є, а благодать Його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх їх. Та все ж таки не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували.
Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра ваша. І ми являємося неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже ті, що й померли у Христі, загинули. Коли ми надіємось на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Але ж Христос таки справді воскрес із мертвих, первісток померлих. Бо тому, що через чоловіка смерть, через чоловіка і воскресіння мертвих. Бо як в Адамі всі вмирають, так у Христі і оживуть усі, і кожний у своїм порядку. Первісток – Христос, потім Христові під час Його приходу. Потім буде кінець, коли то Він передасть царство Богові і Отцеві, коли знищить усяке начальство і усяку владу і силу. Бо мусить Він царювати, поки не покладе всіх ворогів йому під ноги. Знищений буде останній ворог – смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли він каже, що все підкорене, то ясно, що крім того, хто йому підкорив усе. Коли ж все йому буде підкорене, тоді і сам Син підкориться тому, хто йому підкорив усе, щоб Бог був усім в усьому. Коли ні, то що зроблять ті, що хрестяться за мертвих? Коли мертві зовсім не воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого й нам наражатися повсякчасно на небезпеки? Щодня я наражаюся на смерть. А вже ж, брати, це хвали ради вашої, що її я маю в Христі Ісусі, Господі нашім. І коли б я боровся з звірями в Ефесі як людина, то що мені з того? Коли ж мертві не воскресають, їжмо й пиймо, бо взавтра ми помремо. Не дайте себе обманути, лихі розмови псують добрі звичаї. Протверезіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають. На сором вам кажу це.
Але хтось скаже: як воскреснуть мертві? І в якім тілі прийдуть? Безумний! Те, що ти сієш, не оживе, як не умре. І те, що сієш, не тіло, що має уродитись, а голе зерно, наприклад, пшениці або якесь інше. Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло таке саме тіло, але інакше тіло в людей, інакше тіло в тварини, інакше тіло у птиць і інакше у риб. Є тіла небесні і тіла земні, і інакший блиск небесних, інакший же блиск земних. Інакший блиск сонця, інакший блиск місяця, інакший блиск зір, ба навіть зоря від зорі різниться блиском. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, а встає у нетлінні. Сіється в безчесті, а встає у славі. Сіється в безсиллі, а встає у силі. Сіється тіло тваринне, а постає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є і тіло духовне. Так і написано. Перший чоловік, Адам, став душею живою, а останній Адам – духом животворним. Та не духовне перше, а тваринне, потім духовне. Перший чоловік із землі – земний, другий чоловік – з неба. Який земний, такі і земні, і який небесний, такі і небесні. І так само, як ми носили образ земного, так само носитимемо і образ небесного. Ось що говорю, брати. Тіло і кров Царства Небесного успадкувати не можуть, ані тлінні успадкувати нетління. Ось я кажу вам тайну. Не всі ми помремо, але всі перемінимося. Раптом, в одну мить, при сурмі останній. Засурмить бо, і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимося.
Мусить бо це тлінне одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово: «Смерть поглинута перемогою. Де твоя, смерте, перемога? Де твоє, смерте, жало?» Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі не марний. Псалом другий. Чого метушаться народи, і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на Його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, й кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього.
Книга Приповідок, розділ двадцять перший. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє.
Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга пророка Амоса, розділ дев'ятий. Я бачив Господа, що стояв при жертовнику, і він мовив: «Удар по главнях, щоб аж одвірки захитались. Я всім їм голови порозбиваю, а тих з них, що зостануться, мечем повбиваю. Ані один з них не втече, ані один з них не спасеться.
Хоч би в Шеол зарились, то й звідти їх моя рука добуде. Хоч би знялись на небо, я їх і звідти поскидаю. Хоч би сховались на вершині Кармелю, я їх шукатиму і візьму звідти. Хоч би запроторились від мого ока на дні моря, я і там звелю змієві, і він їх кусатиме. Хоч би пішли перед своїми ворогами у неволю, я й там повелю мечеві, і він уб'є їх. Оберну на них мої очі, та на лихо, не на благо. Бо Господь, Бог сил, то Він, що землі торкнеться, і вона тане, і всі її мешканці тужать. І вся вона, немов ріка, здіймається вгору і осідає знову, як ріка Єгипту. Він збудував на небі свої високі палаци, він заснував своє склепіння над землею. Він кличе води моря і на поверхні землі їх розливає. Господь, ім'я йому. Чи ж ви мені не як кушіїв діти, о діти Ізраїля, каже слово Господнє? Чи ж я Ізраїля не вивів з єгипетського краю, і філистимлян із Кафтору та арамійців із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішнім царстві, і я вигублю його з обличчя землі. Однак не вигублю я зовсім Яковового дому, каже слово Господнє. Бо ось звелю я і просію дім Ізраїля проміж усі народи, як то просівають у решеті, але й зернятко не впаде на землю. Усі грішники мого народу від меча поляжуть, вони, що кажуть, не наблизиться, не прийде на нас лихо. Того дня я підведу розвалену Давидову халупу, поправлю в ній проломи, підійму її румовища. Я відбудую її, як було за днів недавніх, щоб вони заволоділи останком Едома і всіма народами, що на них було призване моє ім'я, каже слово Господа, який це зробить. Настане час, каже слово Господнє, коли орач женця застане, а той, що топче грона, того, що зерно розсіває. Гори точитимуть сік винний, і всі пагірки розтануть.
Я відновлю Ізраїля, народ мій, і вони відбудують спустошені міста і будуть у них жити. Насадять виноградники і будуть вино з них пити, і розведуть сади, і їстимуть плоди з них. Я посаджу їх на землі їхній, і їх не вирвуть уже з землі їхньої, що я їм дав. Каже Господь, Бог твій.